У вашому випадку першим ділом, це саме головне, додавайте підкислювач воду, бо він покращує засвоєння організму заліза, магнія, кальцію, цинку і тому подібне. Це якраз із-за чого ваші скубують друг друга. Далі, слухайте уважно до кінця, це буде всім корисно. Далі, якщо у вас, наприклад, качечка до 2 місяців, в мене є для неї корм. Тим паче зараз він в акції. Готовий, просто насипаєте, і вона буде їсти там все це в великій кількості. Далі, щоб це все усваювалось на постійній основі, можна, якщо прям перші випадки, от прямо зараз не скубуть, вітаміни у мене є. Вітаміни пропоїть 3 дня, не більше. Вам вистачить 3 дня пропоїть вітаміночку. Далі є трикальцій фосфат. Трикальцій фосфат, там, виходить, вже є і кальцій, і, соответственно, є вітамін Д, для того, щоб він усвоївся. Це дуже дуже-дуже корисно не тільки качкам, а ще і вашим курочкам несушкам. Це все хорошо, скажете, але чим годувати? Годувати можна або готовим кормом, або якщо у вас є свої зернові, у мене є добавка така, називається БМВД для качок. Мешаете ее, получается, зі своєї пшениці з кукурузой, добавляючи всего 2,5 кг цієї добавки на 7,5 кг зерна перемолоного. Инструкция, як мешать, все, есть рецепт, как правильно перемешать. Сколько пшеницы, сколько кукурузы, сколько этой добавки. Перемішуєте, годуєте, або просто, якщо ви качков годуєте всякі там тертими буряками, там, не знаю, висівку додаєте, то трошечки жменьку додавайте цієї добавки, буде вже набагато краще. Ребятки, якщо годувати качку изначально гарно, вона не буде ніколи друг друга скупти. Вони скубують, тому що їм щось не вистачає. Все це є на нашому сайті ecodvir.com.ua. Можете її купити, скріншоти беріть, можете все окремо купити, можете все разом купити. В будь-якому випадку пишіть нам у Viber, ми вам допоможемо, бо «Екодвір» – це не просто магазин, а надійний помічник вашого господарства.